Ну, коли атакують Львів, включається сирена, ну, ми знаємо, що є якийсь час, поки там ракети чи дрони долетять до Львова. Цього разу все було максимально швидко, дуже потужні вибухи, і тільки вже після вибухів ми отримали інформацію, що це була балістика 13 тисяч кілометрів за годину. Наші вороги говорять, що це є «Орешник». Я не знаю там, як класифікується ця ракета, але це, звичайно, є страшно, тому що це є живі люди і така зброя, яка використовується, я думаю, це має бути серйозно розглянуто на рівні наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, тому що це ж фактично, ну, біля Європейського Союзу, друзі мої. Це перший раз в історії по Львову влупили балістикою 13 тисяч кілометрів за годину. Слава Богу, що немає жертв. Так, є руйнування, це об'єкт критичної інфраструктури. Все нормально з точки зору життя людей. Звичайно, ненормально з точки зору цієї атаки.
Тим часом з'явилось термінове повідомлення про те, що Україна ініціює саме термінове екстрене засідання Радбезу ООН і Ради Україна НАТО через удар Росії «Орєшніком» по Львівщині. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережах. Росія ж, як ми знаємо, стверджує, що застосувала цю ракету середньої дальності проти Львівської області як відповідь на удари по путінській резиденції. Ці удари росіяни самі ж і вигадали, придумали. От заява Сибіги в нас на екрані англійською мовою, вона опублікована в соцмережі X. Переклад такий: Україна терміново скликає Радбез ООН після удару «Орешника» по Львівській області. Цитую: Росія стверджує, що застосувала балістичну ракету середньої дальності, так звану «Орешник», проти Львівської області. Такий удар поблизу кордонів ЄС і НАТО, пише міністр закордонних справ, є серйозною загрозою безпеці на європейському континенті і випробуванням для трансатлантичної спільноти. Ми вимагаємо рішучої відповіді на безрозсудні дії Росії, написав Сибіга. Ми бачимо якраз кадри прильотів цих елементів, уражальних елементів комплексу «Орешник» по Львову. Вибухів було декілька, львів'яни щонайменше 6 їх нарахували. Удар відбувся вчора ввечері о 23 годині 47 хвилин, тобто близько до півночі. І відбувся він на південно-західних околицях міста Львова у промисловій зоні. Внаслідок цього удару ніхто не постраждав, принаймні станом на ранок від міської влади і від обласної влади Львівщини не було підтверджень про те, що хтось зазнав поранень, чи, не приведи Господь, був убитий цією ракетою. Тобто жертв не було, але були пошкодження об'єкту критичної інфраструктури, як повідомили в Львівській ОВА. Ну і ми бачимо, що це було таке демонстраційне застосування ракети «Орешник», яка коштує дуже дорого. Кажуть, її ціна запуску такої ракети – це 25 мільйонів доларів. Водночас жодної, скажімо так, військової доцільності жодної такий запуск не має, оскільки ракета не обладнана бойовою частиною, а лише завдає кінетичних ушкоджень. Ці ушкодження можуть бути суттєвими, тому що з величезною швидкістю летить ця ракета і врізається в землю. От, зокрема, наші повітряні сили вчора повідомили про те, що швидкість цієї ракети за балістичною траєкторією була 13 тисяч кілометрів на годину. Тобто навіть коли просто, грубо кажучи, металеві болванки цієї ракети, вона розпадається на кілька таких уражальних частин, ну, от щонайменше там 6, я кажу, що потім ще є суббоєприпаси, такі уражальні частини, яких є десятки, і там їх назбирали понад 30 на місці ураження вже знайшли. То всі ці елементи ураження, звичайно, пробивають бетонні перекриття, врізаються глибоко в землю і здатні завдати суттєвих ушкоджень. Однак не відбувається детонації, оскільки немає бойової частини, немає вибухівки, грубо кажучи, на цій ракеті, бо вона передбачена для застосування саме у ядерній модифікації, тобто коли є невелика ядерна частина, яка витримує тертя з атмосферою, яка не згорає, не детонує, а вже відповідно вибух відбувається в місці ураження. Ядерну, звичайно, бойову частину росіяни не застосовують, а звичайну, скажімо так, вибухівку розмістити на цій ракеті не можуть, оскільки вона просто згорить і вибухне в атмосфері. Тому, чесно кажучи, просто військовий чи там воєнний сенс застосування такої ракети абсолютно мізерний. І тому виникає питання, для чого Путін здійснив цей запуск. Попередній запуск більше як рік тому відбувся по місту Дніпро, як ми знаємо, по заводу «Південмаш», теж по промзоні. Фактично, зараз вже вдарили знову ж таки по промзоні на південній околиці Львова. І до людських жертв це, на щастя, не призвело, але резонанс колосальний. Як ми бачимо, і Україна звертається до міжнародної реакції в зв'язку з цими обстрілами і з цим ударом. Росіяни офіційно підтвердили, що вони застосували саме «Орєшнік» і що це відповідь на атаку 29 грудня по путінській резиденції Валдаї. Відповідь на атаку, якої не було. Насправді, вже навіть американська розвідка заявила, що це просто російська вигадка, російський вкид. Ну і повітряні сили наші, українські, сьогодні зранку теж підтвердили, що відбувся запуск такої ракети балістичної середньої дальності з полігону Капустін-Яр. Тому фактично все офіційно вже підтверджено в цьому сенсі.